Спонсор показу. Історія у пляшці.
Тернопільські патрульні виявили водія маршрутки, який на підпитку перевозив пасажирів. Працівники поліції зупинили кермувальника на вулиці Леся Курбаса, коли він порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування з водієм інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, а під час поверхневої перевірки виявили дві пляшки з алкоголем. Чоловік погодився пройти огляд на стан сп'яніння у найближчому медичному закладі. Результат – 0,22 проміли алкоголю в крові водія. Чоловік зізнався, що протягом робочого дня таки вживав алкоголь. Інспектори склали на водія відповідні адмінматеріали та вилучили посвідчення кермувальника. Тепер його долю вирішуватиме суд. У Тернополі на вулиці Володимира Великого виникла пожежа в житловому будинку. Вогонь пошкодив в квартирі речі домашнього вжитку, меблевий гарнітур, балконну раму, стіни та стелю на площі 15 квадратних метрів. Полум'я рятувальникам вдалося погасити. У Тернополі небайдужі допомогли затримати чоловіка, який заліз у чуже авто. Дзвінок про те, що на вулиці Галицькій невідомий чоловік пошкодив двері до машини її сусіда та заліз всередину, надійшов до правоохоронців від небайдужої тернополянки. Жінка розповіла, що мешканці одного із багатоквартирних будинків затримали чоловіка на гарячому та чекають приїзду поліції. Вже на місці події патрульні з'ясували, що 32-річний уродженець Донецької області пошкодив дверцята автомобіля, проник до салону та пошкодив електропроводку в транспортному засобі. Окрім цього, виявилося, що чоловік вже був раніше судимий за вчинення крадіжки з проникненням у житло. Для подальшого з'ясування обставин цієї події викликали слідчо-оперативну групу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.